У сучасної людини вона гладенька. Тобто ось надбрів'я таке виражене надбрів'я. Ось, а зараз я вам покажу череп.
Вау! Тут якийсь з двох частин.
Цей цікавий дуже череп, це його щелепа, а це сам череп. Ось надбрівні дуги, попробуйте. І ось попробуйте сам череп. Він має зверху, з верхньої частини такий, як хахалочок.
Так.
Гребінець.
Так.
Гребінець, да. А сама щелепа, вона дуже масивна в нього. В нього, бачите, такий череп, який каже про те, що в нього був розвита більша челюсть, ніж мозок.
Так. Жував більше.
Да. Ну, тобто можна бачити навіть по самій, ось,
Друга частина,
Так.
да, щелепа велика дуже,
ага.
Угу. І зуби такі.
і зуби, і масивна вона така дуже.
Угу.
Ось, ну, такий дуже цікавий вид, багато з ним всяких легенд зв'язано, особливо з цим хахалком, дуже.